Друга хвилина розпочалася за боковою з правого флангу розіграє Варіанс через Кононенка розіграш. Змістився до центрального кола. Вахрушев. Варанкін проходить передача. Варанкін простріл. І тут же небезпечний момент. Варіанс м'ячем заволодів. Микита Кустов. Здорово. Один дотик. Дев'ятка Максим направо. Дев'ятка Головня. Ривок або ж спроба правим флангом. Є удар. На виході голкіпер Чачараси. Дача на Топола і друга спроба теж віддати. Вона вже перехоплена. А суперник, який перехопив, помилився при своїй передачі. Гол забиває ЧА-ЧА-РАС на 9-й хвилині. В дальній нижній кут поцілив. А зараз Олексій Топол, друзі, під третім номером. 1-0. Рахунок відкривають номінальні господарі. Вахрушев. Верховий пас Анікін забиратиме. Відлучає у Полторацького. Бойко виграє зараз м'яч у 13-го номера. Варіанс. Лунає свисток арбітра. Розіграш штрафного Хмелюком проходила. Полторацький зробив забігання, а Хмелюк. Хмелюк. Пройшов Полторацький. Влучає в дев'ятку. Дев'ятка з м'ячем залишиться. Небезпечно. Удар, рикошет. Голкіпер готовим був забирати, але все-таки вибивав партнер. Тайм. Варанкін. Вахрушев. Вахрушев. З лівої низом пробиває. Голкіпер переведення в один. Дотик направо. Гордієнко тут. На правому фланзі проходить Варанкіна. Удар. Поворот. Кіпера ще раз. Локтарєв. Топол. Топол і момент може бути. Вийшов голкіпер. Собою по перерві маємо 1-0 на користь номінальних господарів. ЧА-ЧА-РАС веде завдяки голу свого номера 3. Головня.
Притримує м'яча номер 16 і зараз скидає на Гордієнка. Гордієнко простріл. Голкіпер грає. В поточному розіграші третьої ліги. Всього в кепа біло-чорних два взяття воріт у цьому сезоні. Найвлучніший страйкер Варіанс. Це Максим Кустов. Ну а тут момент у Варанкіна. Варанкін. Лунає свисток Рефа на дальній бровці. Друга жовта картка, друзі. Дмитру Радченку із ЧА-ЧА-РАЗ. Микита Кустов. Втрата від капітана Варанкін. Ще один вихід. І штовхає зараз Микита Кустов, друзі, Варанкіна, коли вже той виходив віч-навіч з кіпером. Пряма червона картка за цей фол проти Варанкіна. Варанкін, вихід на голкіпера. Зараз уже ніхто не заважав. Міг завадити лише голкіпер. Втім, із дуже удар дальній. Від голкіпера ЧА-ЧА-РАЗ. Бакуров. Не проходить кидання на Лотарєва, а це продовження забезпечив. Топол, друзі, чи не поспішив зараз Лотарєв із цим рішенням, із ударом. Невдовзі розпочнеться заключна хвилина чистого часу.